Відбувається на Вовчанському відтинку. Там, за інформацією офіційного телеграм-каналу Держприкордонслужби, прикордонники Краматорського загону знищили ворожу позицію разом із загарбником, який її облаштовував. Більш детально, якою обстановка є там, ми вже готові говорити з начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Державної прикордонної служби Олександром Даниленком. Він вже долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Олександре, одразу ж запитаємо, якою є зараз оперативна обстановка саме на вашому відрізку фронту.
Ну, на Вовчанському напрямку, де прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони продовжує виконувати бойові завдання, ситуація, як і раніше, складна. Присутність ворога тут доволі висока. Цілодобово обстрілює наші позиції з усього озброєння, яке має від початку травневої наступальної операції. Досі ворог намагається створити тут так звану буферну зону, але успіхів немає. Прикордонники бригади «Гарт», ну, як і інші підрозділи Сил оборони, ефективно протидіють противнику, завдають ударів з мінометів, артилерії, безпілотників. Ситуація під нашим контролем.
Пане Олександре, ви кажете, що ситуація складна. А якою ж є мета ворога станом на зараз? Що саме він намагається захопити?
Ну, станом на зараз він, так як вже казав, намагається створити буферну зону. Намагається відбити, якщо брати безпосередньо Вовчанськ, намагається відбити, певно, агрегатний завод. Намагається перейти річку Вовча, яка перетинає, ділить навпіл місто і перетинає його зі сходу на захід. Ось. А так його мета, ну, не змінилася, певно, з 22 лютого, з 24 лютого 22 року, да, захопити всю Україну. Ну і харківський плацдарм для нього такий важливий дуже. Тобто, якщо він, мовно кажучи, візьме Вовчанськ, да, він зможе, зокрема, ну не те, що Харкову, самому місту Харків буде набагато важче, ніж зараз. Тоді росіянам буде простіше його обстрілювати. А йому буде, ворогу буде простіше тоді піти на Куп'янськ, і війська оборони, які там зараз знаходяться, можуть потрапити в оточення. І тому цей маршрут Вовчанськ, Білий Колодязь, Бурлук, йому не можна дати, щоб він його відкрив і таким чином загнав, створив нам проблеми.
Як вороги балансують зараз? Це здебільшого використання особового складу, накопичення його, зокрема, чи застосування саме важкої воєнної техніки?
Важка воєнна техніка у них там є, ми її чуємо час від часу, танки ті ж саме чуємо, але в основному зараз це малі штурмові групи. Малі штурмові групи або диверсійно-розвідувальні групи.
Ось, які намагаються там пробиратися, але яким ми не даємо цього зробити. От ви бачите зараз на відео, вони постійно створюють нові фортифікації, які нашою аеророзвідкою вчасно виявляються, і потім вже безпілотники по ним працюють, якось зараз на цих відео, FPV або скиди, ну а також працюють по ним артилерія і міномети. В принципі, да-да.
Пане Олександре, перед розмовою з вами ми озвучували, що на Вовчанському напрямку прикордонники Краматорського загону знищили ворожу позицію разом із загарбником, який її облаштовував, і про це повідомив офіційний телеграм-канал Держприкордонслужби. Чи можете поділитися відносно недавньою успішною операцією наших збройних сил, що вдалося упродовж неї здобути?
Ну, як я можу поділитися тільки інформацією про здобутки, скажімо так, нашої прикордонної бригади «Гарт». Ось наша прикордонна бригада щодня наші хлопці вражають, як я вже казав, фортифікаційні споруди, щодня завдають ударів по вогневим позиціям ворога, знищують антени, знищують техніку ворожу, гармати, міномети, там, ну, все, транспортні засоби. Тобто це щодня. Щодня. Далеко не все ми публікуємо у себе на своїх соціальних сторінках, тому що десь там якість не дуже добра виходить саме відеозйомки, тому що не забуваємо, що ворожі РЕБ працюють і сигнал інколи подавлюється. А інколи виходить дуже смачна картинка, і от найсмачніше відео ви можете дивитися на нашому Ютубі, Фейсбуці, Телеграмі. Будь ласка, отримуйте задоволення. Робота дійсно ефективна і щодня нищимо, як я кажу, і живу силу, і техніку противника, і руйнуємо всі його задуми. Максимум зусиль прикладаємо.
Пане Олександре, а наскільки швидко росіяни от відновлюють свої ось ці атакувальні хвилі? Тому що от ми неодноразово чули в ефірах від військових, коли говорили, що ідуть одразу кількома хвилями, аж допоки навіть якщо двоє чи бодай один військовий росіянин добереться до якоїсь певної позиції, вони намагаються закріпитися. Як це працює конкретно на вашому відтинку?
Ну, я скажу вам одну історію, розповім. Це було безпосередньо в Вовчанську. Був бій, ну, штурмова група пішла, і в одному з будинків у Вовчанську, точніше того, що від нього залишилося, відбувався бій. Тривав він довго, і потім щось, от як розповідав наш один військовослужбовець, він почув, що противник йому щось говорить. Він подумав так, що говорить. Він йому щось почав відповідати. У них зав'язалася розмова. Той російський окупант виявився не зовсім російським, він виявився з Казахстану.
Як потрапив в армію російську, закохався в російську дівчину, поїхав до Росії, прийняв російське громадянство і за декілька днів його взяли захищати свою родину. Ось, так що я скажу, що наші військові пропонували, він один залишився там. Намагався відбиватися, вони пропонували йому здатися. Той сказав: ні, я не здамся, наші командири кажуть, що ви полонених не берете, то ми боїмося. Я боїмося. І він почав викликати на допомогу своїх колег. Вони намагалися до нього прорватися, і теж він там намагався, ну, закріпитися, звісно, йому одному не вдалося, і ті, хто намагалися до нього прорватися, допомогти там і закріпитися, ну, очікувала також дуже сумна доля. Тобто нічим це успіхів ніяких не призвело для росіян ця така міні-операція, скажімо так.
Пане Олександре, маємо орієнтовну хвилину на завершення нашої розмови щодо рекрутингу у вашій бригаді. Чи триває він зараз і кого найбільше потрібно?
Так, триває. Я можу дати номер телефону нашого, продиктувати, там хто не встиг не записати на вашому YouTube-каналі, може його ще раз прослухати. Та номер телефону нашого відділу комплектації – це 067 192 98 39. Багато спеціальностей потрібно, і бойових, і тилових. Зокрема, от сьогодні там впродовж години на наших соцмережах буде матеріал про медиків. Там буде озвучено, які медичні спеціальності потрібні, тому що медики дуже потрібні. І вони потрібні не тільки, щоб, ну, і рятувати життя і пораненим, і зараз не забуваємо, холодно, да? Холодає, осінь, і респіраторні захворювання також поширюються, і також треба допомагати нашим військовослужбовцям, щоб вони могли захищати батьківщину. Хто хоче приєднуватися, ми будемо дуже раді.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що доєднались до Суспільної студії. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Державної прикордонної служби України, був із нами на прямому зв'язку.